Івано-франківські школи та дитсадки готові до нового навчального року на 99%. Такий вердикт міських освітян. Зокрема, на фініші ремонти, які ще тривають у 10 навчальних закладах. В департаменті освіти запевнили, до 1 вересня роботи будуть завершені. А от щодо підручників, то тут є проблеми. Четверті і сьомі класи забезпечені ними майже наполовину, а от восьмі взагалі книжок не мають. Усе через новий державний стандарт. Втім, чиновники заспокоюють, скоро підручники таки будуть.
Згідно інформації, яка була озвучена на нараді із міністром освіти, підручники віддруковані у повному обсязі, і ми лише чекаємо на завезення їх до нашого міста.
Щодо навчального року, то в мерії пообіцяли, що для освітян готують своєрідну реформу. Влада хоче, аби всі школи й дитсадки перейшли на самостійний бухгалтерський облік. Відтак власноруч розпоряджалися своїм бюджетом. Відповідно, потім не казали, що чиновники щось недофінансували. Посадовці запевняють, така освітня децентралізація торкнеться всіх освітніх закладів міста.
У нас буквально декілька садочків перейшло, два чи три. Я вважаю, що це недостатній рівень, всі повинні прийти. Це означатиме, що завідувач садочка не буде нарікати, що управління освіти провело тендер, визначило йому підприємця, який неправильно його харчує. Вони самі стануть керувати своїм закладом і самі будуть контролювати того підприємця, відповідно, потім виплачувати йому кошти. Я вважаю, що це дуже ефективно.
В мерії зобов'язали департамент освіти в новому навчальному році посилити заходи, аби позбавити школи й дитсадки централізованої бухгалтерії. Наразі на самостійному обліку перебувають лише декілька закладів, зокрема серед шкіл це п'ята, друга і перша. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.